Діти, доброго ранку! Запрошую вас на своє заняття з розвитку мовлення. І сьогодні наша тема – місто майстрів. Запрошую вас разом вирушити у місто майстрів. Сьогодні ми з вами поговоримо про декоративно-прикладне мистецтво. Що ж це таке декоративно-прикладне мистецтво? Це мистецтво, головною метою якого є створення та оздоблення художніх виробів, що мають практичне призначення в побуті. Тобто не просто щось там намальовано, вишите, яке висить десь на стіні, як картина, а це якісь предмети, які люди вживали в побуті, і вони були якось оздоблені. Ось деякі види з цього декоративно-прикладного мистецтва. Гончарство, вишивка, ткацтво, витинанки, художня обробка дерева та металу, писанкарство, гутництво, килимарство. Зараз познайомимось з кожним видом окремо. Перший вид декоративно-прикладного мистецтва – це ткацтво. Це люди колись дуже давно ткали тканину на ось таких спеціальних пряльних машинах. Ось такі. Люди робили тканини. Цей промисел називався ткацтво. Наступний вид – гутництво. Гути. Це вироби зі скла. Подивіться, різні скляні вази, різна вона пташка, якась схожа дуже на пташку. Професія людини, яка працює зі склом, з таким, називається гутник. Діти, як називається професія людини, яка робить ось ці чудові предмети зі скла? Гутник. Цей вид називається гутництво. Діти, як він називається? Гутництво. Що роблять? З чого його роблять? Зі скла. Правильно, подивіться, людина видуває через спеціальну таку довгу-довгу палицю, він видуває форму для майбутньої якоїсь вази. Наступний вид декоративно-прикладного мистецтва – це килимарство. Тобто люди робили самостійно килими. Зараз це роблять машини, а раніше робили все люди своїми руками. Ось ці килими вони ткали руками. Професія людини, яка робить килими, називається килимар. Діти, як називається професія людини, яка робить килими?
Килимар. Правильно. Наступний вид – це гончарство. З ним ви вже знайомі. Гончарство – це якісь вироби із глини. Чи то посуд, чи то іграшки, чи то вази. Професія людини, яка працює з глини, робить різні вироби з глини, називається гончар. Діти, як називається професія людини, яка працює з глиною? Гончар. Що робить гончар? Так, він робить різні вироби з глини. Тарілки, ну, посуд різний, так, іграшки також дитячі. Так. А з чого гончар робить свої вироби? З глини, звичайно ж, правильно. А гончарство, коли зробили з глини якийсь предмет, чи то посуд, чи то іграшку, його потім розписують, ось так розфарбовують, щоб було більш гарно, не просто таке там жовтеньке, червоненьке. Є декілька видів розпису. Перший розпис гончарних виробів – опішнянський розпис. Опішнянський. Це здебільшого рослинний орнамент. Подивіться, квіти, грона, колоски, гілки у вигляді букетів та віночків. Характерними рисами є світло-жовтий колір візерунка, виконаний природним кольором глини на червоно-коричневому, білому або зеленому фоні. Подивіться, на всіх цих виробах є намальовані квіти. Зелено, жовті кольори, притаманні білі кольори. Червоні навіть з'являються. А це, діти, косівський розпис. То був опішнянський, а це косівський розпис. Косівський розпис впізнаваний завдяки особливому колориту і графічним мотивам. Майстри використовували обмежену кількість кольорів – білий, зелений і різні види відтінки охри. Ну, тобто, так, від світло-жовтого до коричневого. Рідше зустрічаються вкраплення синього кольору. Подивіться, тут уже, окрім рослин, ще зображені птахи. Якщо опішнянський розпис, то там більше рослинності, <clears throat> різних квітів, гілочок, то косівський розпис тут більше зображено тварин. І подивіться, тут більш все таке в зелено-білих кольорах, зелено-біло-жовтих, можна сказати. Діти, то чим же відрізняється опішнянський розпис від косівського розпису? Так, по-перше, це те, що тут рослинний орнамент, а тут більш тваринний. А ще?
Кольорами, так. В опішнянському розписі більше різних кольорів, які ми розписували, а в косівського обмежена кількість кольорів. Так, молодці. Давайте подивимось на ці предмети і назвемо їх. Діти, що це? Глечик, кухлик, тарілка, підсвічник. А це що? Горщик, правильно. Для чого ж вони потрібні? Діти, як ви думаєте, для чого потрібен глечик? Так, щоб налити туди або якогось компоту, або молочка, і потім наливати собі в чашку і пити. Так. Для чого потрібен ось цей кухоль? Правильно, з кухля раніше пили, от, наприклад, з глечика налили молоко або узвар у кухлик і пили. Це свого роду як чашка в нас зараз з вами. Так, для чого потрібна тарілка? Щоб їсти, звичайно. Для чого потрібен підсвічник? Правильно, щоб вставляти туди свічки, і коли не буде світла, вмикати, підпалювати свічки, щоб було світло. Так. А для чого потрібен горщик? Ну, звичайно, щоб щось приготувати. В горщику можна приготувати і кашу, і печеню, і навіть борщ можна приготувати, і вийде дуже-дуже смачно. Раніше <clears throat> люди ось саме в таких горщиках і готували їжу. Зараз у нас кастрюлі, а раніше були ось такі горщики. Так, наступний вид декоративно-прикладного мистецтва – це вишивка. Вишивали багато раніше чого? По-перше, це, звичайно ж, вишивали вишиванки, сорочки. Сорочки, сукні, спідниці. Вишивали наволочки на подушки. Звичайно ж, рушники. Вишивали фіранки. Діти, фіранка – це ось такі невеличкі, ніби, як в нас зараз штори, гардіни великі на вікнах, а раніше вішали ось такі фіранки на пів вікна, щоб люди, які проходять повз будинок, то не заглядали в будинок, не було видно, що там коїться всередині. Люди вішали на вікна ось такі фіранки і оздоблювали їх вишивкою. Килими вишивали, подивіться, це все робилося вручну. Також вишивали серветки, скатертину на стол, на стіл, вибачте, та простирадла.
В кожному регіоні України свій орнамент вишиванки. Тобто це, можна сказати, унікальний код. От як штрих-код на певному товарі, так, позначає, що це саме там цей товар. Так само ось і орнамент вишивки. Подивіться, в кожному регіоні він різний і не повторюється навіть. Бувають різні види українського орнаменту вишивки. Рослинний, на якому зображують, як ви вже здогадалися, рослини. Тваринний, на якому зображують тварин. І геометричний, на якому зображують різні геометричні фігури. Подивіться, які гарні вишиті узори. А зараз пограємо в гру «Назви предмет та професію». Діти, що робить гончар? Правильно, гончар робить вироби із глини, посуд, іграшки. Так, що робить писанкар? Я вам про нього не казала, але спробуйте здогадатись. Що робить писанкар? Правильно, розписує яйця, крашанки. Так, що робить ткач? Ткач. Ткач. Робить тканини, вірно. Що робить вишивальниця? Вишиває, звичайно ж. Що робить гутник? Робить вироби зі скла, запам'ятали. Що робить килимар? Килими робить, вірно. І що робить витинкарка? Витинкарка. Я вам про нього теж не розповідала сьогодні про цю професію, але спробуйте здогадатися, що ж це? Витинкарка. Так, це людина, яка робить витинанки. Ось такі дуже-дуже гарні. Молодці. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Про українські, так, традиційні професії, які робили раніше: гончарство, так, килимарство та багато іншого. Діти, я сподіваюся, що ви все запам'ятали, що я вам сказала. Я вам бажаю гарного дня, дякую за увагу, до побачення!